Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі, сердечні, запрошую вас на мій канал. Кухня на весова бабуся Маруся. Давно бабуся Маруся не смажила собі на сніданку, сніданку собі робить таку смачну мачну З цибульком, кохані мої, кліїла тут трошки. Парукову ківбаску вкріла, два яйка дала і помідор, кохані мої, покроїла. Ляшки помідора. То щось косітомі. Делікатна яєчничка отака. Бенді з хлібким коханням. Шавалечик помідорка є ще м'яла. По талежах а, так. А, так в людуці. Ну, отак. Отак і пишне сніданку в Авусі Марусі є. Треба є, бо чую груд великий. Ну і обніжився цукер у мій спад, кохані, до 20, а норма 80. от 80 10 до 100 норма какая-нибудь. Последний раз, как мне жила, было 166. 166. А теперь, как мой мои измежила, то уж 20. 20. Вот, то, как они то, они бежутся, то его бенди яд. Ну, похмурный денек у нас бенди пасало, какая. Będzie padał deszczyk. 45% pisze, że będzie deszczyk. Ja kochani życzę Wam miłego nowego kolejnego tygodnia. Życzę Wam miłego dnia, miłej pracy oczywiście. Kto gdzieś jeszcze tam wypoczywa kochani. Życzę Wam miłego wypoczynku. Bo i taki na pewno ludzie są. Na pewno, na pewno. No ja dzisiaj nie, dę, nie pójdę nic za latwiaty, dlatego że ma być nie tylko dasz kochanie, a pokazuje błyskawicę. Znaczy będzie grzmieć. będzie błyskawica, będzie taka mocna burza. kochanie. No ja Wam życzę miłego dzionka, wszystkiego, co najlepsze to dla Was, kochanie moje. Zapraszam Was na rozmowę przy śniadaniu. Pa pa całuski!